вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, боронячи нашу волю і незалежність нашої держави від рашистських окупантів, загинув наш земляк, мешканець міста Южне, гранатометник механізованої роти військової частини А нуль два двадцять один, солдат Збройних сил України Пашали Анатолій Ілліч. Вшануймо пам'ять воїна хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сьогодні Южненська громада знову проводжає в останній путь нашого земляка, який мужньо захищав рідну землю від російського агресора. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання помер мешканець Южного Пашали Анатолій Ілліч, гранатометник механізованого відділення, механізованої роти військової частини А нуль два двадцять один, солдат Збройних сил України. Анатолій був призваний на військову службу двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, помер поблизу населеного пункту Терни Донецької області. Сьогодні провести нашого захисника в останній путь прийшли його рідні, друзі та мешканці нашої громади. Запрошую до слова Южненського міського голову Володимира Новацького.
Шановні жителі громади, знову і знову, знову і знову ми збираємось тут, на цій площі, щоб віддати дань пам'яті нашим героям, жителям нашої громади, які віддали своє життя за незалежність, за Україну, за кожного з нас. Віддали своє життя, щоб жили ми, щоб жили наші діти, онуки, щоб ми могли працювати, діти могли ходити до школи.
Ви знаєте, сам собі внушаєш, це останній раз. Це останній раз я йду сюди на площу і хочу вірити в те, що більше цього не повториться. Що ми більше не будемо збиратись на площі і не будемо прощатись із нашими героями, з нашими воїнами, з нашими хлопцями. Перш за все, я хочу висловити співчуття рідним, близьким. Я розумію, що для них і для нашої громади, особливо для рідні, щоб ми там не говорили, це самі важкі часи їх життя. Прощатись. Прощатись завжди важко. Сьогодні об'явлений траур в нашій громаді, приспущені прапори, заборонені всі розважальні заходи в громаді. Я хочу сказати і хочу запевнити всіх, що герої назавжди залишаться в пам'яті наших жителів. І ми, на, в наш, влада зобов'язана зробити все можливе, щоб ми цього не забули. Вічна пам'ять Анатолію і слава Україні!
Ми схиляємо голови і вшановуємо світлу пам'ять усіх військовослужбовців, хто віддав своє життя за рідну землю, хто міцно тримає оборону та нищить підступного ворога. Пам'ять про наших героїв має бути збережена і зміцнена на багато поколінь вперед. Вічна пам'ять і шана нашому земляку Пашали Анатолію. Вічна слава нашим захисникам незалежності і територіальної цілісності України. І слава нашій Україні!
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Документи, запас продуктів і води. Попередьте сусідів і при необхідності допоможіть старим і хворим вийти на вулицю. Якнайшвидше дійдіть до захисного укриття.
На путь, що нині йдеш, душе, бо приготував тобі Господь місце Твого, бо приготував тобі Господь.
От місце Твого спочинку. Премудрі блажені.
Браття, не хочу я, щоб ви не знали про померлих. Ми попередимо тих, що померли, бо сам Господь з покликом, голосом архангельським і з трубою Божою зійде з неба.
Увага! Говорить оперативний черговий начальника цивільного захисту Одеської області. Або укрийтеся на місцевості. Зберігайте спокій і порядок.
Слава Тобі! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Герої не вмирають. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Знову і знову плач і скорбота. Знову неспокійне серце, бо щойно не тільки як ми зустрічаємося на цьому майдані, коли відпроваджаємо наших славних убієнних воїнів, але кожного разу ми чуємо в новинах, що там ворог знищив якийсь будинок, там загинули мирні мешканці, що й не думали воювати. Ми бачимо, яка неспокійна ситуація і брехливство лунає з московського телебачення. Тому варто вже нам усім переродитися і стати правдивими українцями з нашою славетною історією, з нашими тими прабатьками і дідами, які поклали свої голови, виборюючи незалежність у всі віки від Київської Русі, від наших славетних козаків аж по сьогодення наших тих славних новітніх героїв, захисників, захисниць, які так само, не боячись, взяли до рук зброю, щоби піти і захищати нас з вами. А вони є загарбники, вони є нацисти, і їм в дійсності Бог ще накаже. Час відходу цього світу покійний наславний герой Анатолій прощається своєю сестрою Надією, племінниками Олександром, Марією, з тіткою Валентиною. Дорогенькі рідні, близькі, найдорожчі, які були із ним, які зустрічалися, вже коли зійдетеся у святкові дні до родинного стола, не буде вистачати вам Анатолія. Будете думати, що він ще на війні і він прийде скоро. Але ні, буде проходити час, Анатолія все ж таки не буде між вами. І підете на місце поховання, там знімете шапку, помолитеся тихенько до Бога за упокоєння його душі між святими, принесете квітку як пошану любови і поваги. І так, любі мої, відпочинете тими думками і помолитеся за свого брата, батька чи дядька. Помолимось.
Господи, помилуй.
Господь наш Ісус Христос, з божественної своєї благодаті, дару і влади, що надав святим своїм ученикам і апостолам, зоставляти і розрішати гріхи людські, сказав їм: прийміть Духа Святого, кому відпустять гріхи, тим отпустяться. Зараз, дорогі любі брати і сестри, хто бажає ще піднести квіточку, попрощатися, підійти до труни, дякуючи Богові, він бо відійшов від роду свого, щоб покоїтися йому, Господи, молімо.
Господеві помолі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Матері Твоєї Христа і Твого предтечі, апостолів, пророків, святителів, знищив і життя світові Твоєму подав сам Господи упокой душу спочившого, раба Божого блаженої пам'яті, славного воїна Анатолія у місті світлому, у місті квітучому. Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
І щоб Господь Бог оселив душу його, там, де всі святі і праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милость Божої, бо Ти єси воскресіння, життя і спочинок спочившого, славного воїна Анатолія, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим і милосердним і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос, який святий Бог наш, що живими і мертвим володіє молитвою пречистої своєї Матері. Пам'ять вічная. Пам'ять і святими упокой, Христе, вічная.
Прихожу сюда, каждый раз прихожу, чтобы постоять с родными, с горожанами, поплакать, проводить в последний путь защитников наших.
Героями, нашими дорогими жителями, нашими захисниками нашої славної квітучої України. Наш гарний і славний герою, і ми будемо молитися і пам'ятати завжди про тебе.
Я живу в Южном давно, я не знаю этого человека, но я благодарна ему, что он отдал свою жизнь.
Тому станьмо ще разом до тої панахиди.
Люди, мы должны, должны чтить память, должны приходить.
Я взагалі-то ходжу на такі заходи навіть в Луцьку, бо я з переселенка з Донеччини, живу вже два роки в Луцьку. Для мене це можливість віддати останню шану захисникам. І взагалі я вважаю, що ми всі повинні на такі заходи приходити. Ті, хто знали його, ті, хто не знали, це не має різниці. Це наш, ну, як борг перед ними. Якщо це буде хоча б двадцять відсотків від містян всіх, то це взагалі те, що ми розуміємо, що ми втрачаємо. А ми втрачаємо на цій війні, мабуть, найкращих людей. І це дасть нам можливість через сто там, років не нам, а нашим нащадкам вже розуміти ціну незалежності, ціну свободи, цінувати ці речі. Тому що ми маємо таку особливість, ми часто втрачаємо історичну пам'ять, пам'ять про те, як наші пращури боролися за свою незалежність. І коли ми її втрачаємо, то це призводить зазвичай до війни. Ми повинні про це пам'ятати завжди. Я бачила а, ті м- панахиди, громадянські панахиди, які проводяться в Луцьку. А, реагують люди всюди однаково, стають на, на коліна і приносять квіти, дуже багато квітів завжди у нас, дуже часто люди плачуть. Ну, можу сказати, просто Луцьк більше місто, ніж Южний, тому у нас дуже багато людей зазвичай приходить і в церкві в самій, вибачте, і поза церквою. Тобто всюди люди реагують однаково. Тому там мені часто дуже болить, коли кажуть, там південь і схід, <laughs> вони такі якісь не наші, вони там, ну, <laughs> якісь сепаратистські, вони русифіковані. Ні. Як у вас реагують зі сльозами, з квітами, так і на західних регіонах реагують, так і на Донеччині реагують. Повірте, я знаю це, тому що в мене багато знайомих залишилося на Донеччині наразі. Тому ми однакові в цьому болі, що ми втрачаємо.
І того, хто приходить до мене, я не вижену геть, бо я зійшов з небес не для того, щоб творити волю мою, а волю Отця, котрий послав мене. Воля ж Отця, котрий послав мене, і та, що що, що він дав мені, нічого не погубити.
Пару днів
Там, там, там.